Угода про корисні копалини – ще одна цікава тема між нами і Сполученими Штатами Америки. Вона має відповідати європейському законодавству. Про таке сказала міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Її слова цитує британський новиннєвий канал Sky News. За словами пані Бербок, Євросоюз раніше домовився про це з Україною. І, як запевнила міністерка, Європейський Союз також веде діалог з усіма зацікавленими сторонами. Нагадаю, США нещодавно передали на розгляд України новий варіант угоди про корисні копалини. Це вже повноцінна угода, а не рамкова, яку планувалося укласти раніше. Президент України зазначив, що документ ще мають вивчити юристи і її не підпишуть у тому разі, якщо вона загрожуватиме членству нашої держави в Європейському Союзі.
І традиційно на початку години, друзі, нагадаємо про наші соціальні мережі Viber, WhatsApp і Telegram відкриті до спілкування 068 044 044 1. Долучайтеся, будь ласка, реагуйте і рефлексуйте. І так само відскануйте, будь ласка, QR-код, який ви зараз бачите на екрані, і долучіться до спільноти КИЇВ24 у Viber. Так ви будете поінформовані. І дякую за те, що ви реагуєте так активно і бурхливо на попередню тему, яку ми підіймали в нашому ефірі. Ось пані Любов нам пише, помітила, що стало більше правопорушень на мовному, а отже національному підґрунті. Провокують чи відкрито проявляють неповагу, чи лише хуліганство, запитує пані Любов. Ну,
Пан Олександр пише, що це ганебна ситуація.
а от Слава звинувачує нас в мовному розколі. Ну, ми точно не ті люди, які цим займаються. Ми розуміємо, наскільки це шкодить державі. Тому не звинувачуйте нас, будь ласка, в тому, що ми не робимо. Ми обговорюємо конкретну ситуацію, конкретний випадок і те, як не мав себе поводити водій, перебуваючи на робочому місці, застосовуючи фізичну силу до людини.
Продовжимо наш ефір. Президент США Дональд Трамп вірить, що російський диктатор Путін піде на угоду щодо припинення вогню в Україні. Однак він хотів би в цьому якнайшвидше пересвідчитися. Інакше йому доведеться запровадити мито на російську нафту, і він цього не хоче робити. Про це лідер Білого дому зізнався під час спілкування з журналістами в овальному кабінеті. Давайте почуємо пряму мову президента США.